Я знімаю відеоогляд на мотоцикл Yamaha ем те три, мотоцикл дві тисячі двадцятого року. Зараз я просто зовні його обійду, покажу його так, стан, а потім більш детально. Ну, от. Так, з цього боку. Так, з цього боку, щоб можна було роздивитися. Отак, з цього боку. Так от. Ну і більш детально зараз я. Дивіться, залишок по протектору. Передня гума це рідна, ще з мотоциклом такий залишок по протектору вона має. Тут все нове, ну на мотоциклі рідного пробігу там щось дванадцять тисяч. Якби тут все просто, ну, нове. По суті, на мотоциклі ніяких недоліків нема. Тому, ну, в даному випадку, ну, от основні моменти, там, де воно буває, що якісь сколи, тут все чітко, тому я навіть не знаю, що тут показувати. Тут, ну, все сухо, все, ну, новий мотоцикл. По суті, просто новий мотоцикл, тому не знаю, що показувати. От є отакі от цяточки тут, ну і все. Задня гума двадцять третього року, ну, вона тут нова. Ну, такий залишок по протектору. Якби не повністю нова, ну. Тут ланцюг. Ну, по суті, він новий мотоцикл. Я не знаю, що тут показувати. Бачите, ручки, вон, ключики. тринадцять тисяч кілометрів пробігу. А АБС все є на мотоциклі. А Б С горить, поки мотоцикл не поїде.